ეგ სახე მყინვართა სარკეში მინახა, მაღალ მთებს ქარაფებს ავრქვევდი მინანქარ. ეგ თმები კლდეზე ჩანჩქერად
Слава Україні! Ми зараз знаходимося в місті Кутаїсі, і ми розпочали свою мандрівку у Сакартвело не просто так. Правда, собака? Не просто з цього міста. А тому що, блін, давай ще. Слава Україні! Мене звуть Ромко, як вам відомо, і ми розпочинаємо свою мандрівку по Сакартвело, по Грузії, з міста Кутаїсі. Чому ми вибрали саме це місто? Бо воно є одне з найдавніших міст у світі з безперервним населенням, яке тут проживає. Тобто, коли місто було засноване в 500-600 році до нашої ери, так до сих пір воно мало безперервне населення. Тобто це є скільки? 2500-2600 років. Ну, десь плюс-мінус так. І чому ми вибрали це місто? Бо насправді в Сакартвело в Грузії лише Кутаїсі переймає лоукости, а саме Wizz Air. Тобто це причина, по якій ми приїхали. Я думаю, якщо ви почнете свою мандрівку у Грузії, то ви також її почнете з цього міста. Ще це місце вам може бути знайоме по старому такому серіалу «Ясон і Аргонавти». А саме в цьому місті воно колись мало назву Ея. Ясон знайшов золоте всім відоме руно. І детальнішу інформацію про цей серіал та й загалом про цю історію ви можете знайти в інтернеті, або якщо вам буде дуже цікаво, то вже пишіть в приват, я вам то все розкажу. Це місто також є таким зв'язком між Україною та Грузією, тому що саме в цьому місті директором першої грузинської гімназії був Олександр Стоянов. В часи Російської імперії він відстоював картвельську мову як основну мову цього регіону, тому що в ці роки, це був період 1860 року, Російська імперія запровадила основну мову викладання в школах і в гімназіях російську. Але він ходив тут на мітинги, на бойкоти, і він казав, ні, нічого подібного, в нашій гімназії буде вивчатися лише українська, о боже милий, і українська теж, грузинська мова. Саме під його орудою зробив своє сходження поет, національний герой та святий Сакартвело Еквімте Такаїшвілі. От. Тому наразі зараз, як бачите, от таке гарне сонячне місто Кутаїсі в січень. Але ми вам зараз покажемо більше відео. Ми вам покажемо більше відео, і ви побачите, яке воно гарне.
არგებო ძალით რომ დაიბყარეს გული, მერე მთებს მიადგა რისთვის წარმშეკრული.
Відвідавши Кутаїсі, ви неодмінно захочете попробувати страви грузинської кухні. І, звичайно, ви будете полювати на хінкалі і хачапурі, але вони є тут на кожному кроці. Ми б вам радили попробувати кебаб в Бікентія Сакабабе на вулиці Ціспері Канцелебі. Я маю надію, що я правильно це все вимовив. Там дуже смачні кебаби з величезними кусками хліба. Тобто це такий типовий грузинський фастфуд, який полюбляють місцеві мешканці. Обов'язково туди завітайте. Отже, ми зараз знаходимося в місті Кутаїсі біля будівлі Кутаїського парламенту. Ця споруда була збудована ще за каденції Саакашвілі. Ми дуже просимо вибачення за погодні умови, бо ми не керуємо. От. Але вертаючись до тої штуки, ця занедбана споруда, це була основа політики Саакашвілі, основа відкритості для суспільства і громадськості. Я маю надію, що ви мене чуєте. Прийом, прийом. От. І тут мав знаходитися парламент Грузії. Коли вже до влади прийшла інша влада, вона перенесла цю всю установу урядову назад до Тбілісі і цю споруду лишила занедбаною. Ось цю споруду. Дякую, Марія. От. Вона в вигляді такого куполу, але якщо ви з неба побачите зйомку, тут зверху буде знаходитися зйомка, то ви побачите, я там накладу, не переживай, то ви побачите, що вона виглядає в формі шляпи Наполеона. От. Вона повністю в занедбаному стані, ця вся територія, навколо повно сміття, повно сміття, дикі вітри, нічим не захищені, бо Кутаїсі знаходиться в такій певній долині. І насправді дуже сумно, що така споруда знаходиться в такому не дуже гарному стані. Ну, але маємо надію, що щось поміняється і грузини відчують себе, грузини Кутаїсі відчують себе більш люблячими. Адже зараз конкретно Кутаїсі, колишня перша столиця, зараз в дуже поганому стані, бо всі виробництва закриті. Тут люди не мають чим зайнятися, розвивається тільки відносно сильно туризм і повно таксистів, повно таксистів. Отже, дивимося на цю споруду. Отож, на тому місці, де зараз знаходиться цей будівля парламенту Кутаїсі, був меморіал воїнам Другої світової війни. Якщо я не помиляюсь, під тим меморіалом стояв оцей пам'ятник, який вирішили забрати на це місце, бо парламент знаходиться он там.
Вирішили поставити на це місце, а сам меморіал знести. За допомогою чого? Правильно, за допомогою вибухівки. Як ви думаєте, що вони зробили? Вони підірвали той меморіал, осколки вбили жінку з дитиною і поранили багатьох людей, які були тут в окрузі. Це ж можна додуматись, правда? Ця будівля коштувала 83 мільйони доларів. І зараз вона простоює, і вона просто не використовується ніяким чином. Це пуста витрата грошей. Але не нам судити. Парам-парам-пам.
მაღალ მთებს კარაფებს აფრქვევდი ვინანქა.
Ціни в супермаркетах Кутаїсі на 10-15% дорожчі за ціни, які є на базарі. Ви можете придбати 10 яєць за 5 ларі, кілограм сосисок від 15, кілограм ковбаси від 13, кілограм сиру від 11 ларі. Але на ринку краще вам звернути увагу на місцеву продукцію, таку як домашні вина, чурчхела, мандарини, апельсини, горіхи та й загалом фрукти.
კვლავ გადავარჩინე. მივდივარ მიმყოლები ჭიუხში მთამსვლელე, ხან ქარი მიბერავს, ხან წვიმა მასველე. მე შენმა სურვილმა მთამსვლელად მაქცია, წერაფი მიჭირავს ღია მიმაცვია.
І зараз ми знаходимося біля головного храму міста, який називається Баграта. Вона збудована царем Багратом III в 1003 році. Саме тут був коронований головна історична персона Грузії, головний цар Давид Будівельник. Так його назвали, тому що саме на нього припадає золота доба Грузії. Тобто він тут відбудовував все підряд, і він вигнав всіх османів звідси, ну, на той період. І його шанують, як в Україні шанують Володимира Великого або Ярослава Мудрого. От. Цей храм зараз в теперішньому стані виглядає дуже гарно, але якщо я не помиляюсь, до 2008 року він був повністю зруйнований. Добре, не повністю, тільки там була основа стіни. І за управління Саакашвілі його відбудували і до такого стану, як він знаходиться зараз. Тож ходіть ближче, ми вам покажемо відосики біля нього.
სერაფიმი ჭირავს ღია მიმაცვია. მე შენმა სურვილმა მთამსვლელად მაქცია. სერაფიმ ვინ ვართა სარგეში ვინახა, მაღალ მთებს ქარაფებს აბრქვევდი ვინანქა.
Кожен зрілий картвелянин має раз в житті потрапити на це святе місце для Сакартвело. Це є Гелатський монастир. Назва Гелата походить від грецького слова гельфія, що означає народження. А саме цей храм, який знаходиться ззаді мене, це є храм Різдва Пресвятої Богородиці. Будівництво цього комплексу припадає на 1106 рік. Його збудував Давид Будівельник в честь своєї перемоги над ворогами. Тут знаходиться центральний храм, збоку є храм Григорія Переможця і тут Миколая Чудотворця. Також тут знаходиться академія, яка, як нам пояснив ведучий, тобто екскурсовод, який був тут з нами, була однією з 7 академій на той період в Європі. Ну, я не знаю, чи це правда чи ні, ну, але менше з тим. Тут вивчали і різні мови, і, зокрема, тут вивчали, як знаходити зірки днем. Днем. От. Там була така спеціальна труба, в яку потрібно було заходити, і вона створювала якийсь такий об'ємний темний простір, через який ви могли бачити зірки днем. Я не знаю, як воно відбувається, нам того не показали, не пояснили. Саме на території цього комплексу знаходяться поховання 23 царів Грузії. Серед них якраз тут є спочивальня Давида Будівельника та цариці Тамари. Давида Будівельника ми вам зараз покажемо, а царицю Тамару, на жаль, не можу знайти її поховання, бо вона знаходиться десь під храмом. Тобто ніхто ще до сих пір того не міг знайти. Також тут на хребті знаходяться три маленькі каплиці, де якраз є монахи. Там є каплиці 7 століття, 8 століття. І казали, що тут знаходиться близько 15 монахів в даний час. Наймолодшому 37 років, а найстаршому 72. От. А знаходиться храм недалеко від Кутаїсі, 8 кілометрів, і коштує 3 ларі на маршрутку. І в 11, 2, 4 годині дня ви можете сюди заїхати спокійно, вас завезуть конкретно під саму браму. Отож, давайте трошки пройдемося і подивимося, як воно все виглядає тут. Ми зараз знаходимося біля воріт, де похований цар Давид. Кажуть, що його висота була 2,20, тобто в нього такий був великий зріст, і що під час бою йому міняли 7 разів коней, тому що кожен кінь змушувався його нести. Ну, це щось таке на фоні легенди. І саме отут він похований в самій брамі. Він так заповів, щоб кожен картвелянин, який сюди заходив, наступав на нього, і він, будучи вже похований, відчував їхні біди, турботи і гріхи. Бо сам він казав, я дуже грішний, хоча я дуже побожний. От, і вон там зверху ми можемо побачити, як цар Давид виглядав.
Як ви думаєте, що це таке? Я вам даю 3 секунди подумати. 3. Все, ви додумались. Це кора фундука. Можливо, вам відомо, що фундук — це загалом кущ. Але дивіться, який тут величезний фундук був знайдений. А для чого ця кора? Правильно, для того, щоб там зберігати різні продовольчі припаси. Таким чином, тут монахи колись зберігали всякі крупи, бульбочку, якщо її знайшли, всяке м'яско. То таке було. Загадка. Ми попали сюди, в цей Гелатський монастир, і тут трапилась вночі одна подія. Тут горів один будинок. І дуже сильно попікало ноги настоятелю цього монастиря. Загадка в чому полягає? Як ви думаєте, якої нації священик, який напився вночі, відкрив пічку і через яку пішов вогонь? І через то постраждав настоятель? Ще одна дуже крута штука, яка пов'язана з цим монастирем, це саме його розташування. Бо звідси відкривається нереальний вигляд на Кавказ. Прошу, насолоджуйтесь. Ну що ж, наша мандрівка по Кутаїсі завершилась. Буду з вами чесним, для того, щоб відвідати визначні пам'ятки в місті та й загалом десь в окрузі в районі радіус 10 кілометрів, вам буде достатньо 2-3 дні. Але розрахуйте собі більше часу для того, щоб відвідати регіон Сванетія. Це дуже автентичний регіон, який не подібний ні на інші регіони Сакартвело. Та печеру Прометея. Нам по часу не вистачило, та й загалом з погодою теж трошки не співпало. А на чому хочу ще звернути увагу, це на тому, що тут дуже багато бродячих собак, тут дуже багато таксистів, обірваних проводів і дуже вітряно. Підготуйте собі підходящий одяг, тому що вас тут здує і певно ніхто вас не знайде. От. Але загалом дякуємо Кутаїсі за нашу першу відправну точку. Тому продовжуємо далі.